Дитячий електромобіль J E десять нуль дев'ять. Для дітей від трьох до восьми років максимальне навантаження тридцять кілограмів. чотири мотора, два передні по вісімнадцять ват, два задні по двадцять п'ять ват. Батарея дванадцять вольт сім ампер годин. Розвиває швидкість від трьох до п'яти кілометрів на годину. Довжина сто п'ятнадцять, висота сорок п'ять сантиметрів, вага чотирнадцять з половиною кілограм. Ширина п'ятдесят вісім сантиметрів. Присутні задні амортизатори. Матеріал колісєва, ширина двадцять два сантиметри. Двері відчиняються у сторони. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця тридцять чотири сантиметри. Під сидінням тумблер з захистом для перемикання режиму руху, педаль або пульт радіокерування. Живлення вмикається на панелі з кнопки. Тумблер для перемикання швидкості висока та низька швидкість. Важіль для перемикання напрямку руху. Педаль газу. З лівого боку мультимедійна панель. Керування музикою. Bluetooth. Кнопки для регулювання гучності, ю ес бі, АУКС. На кермі кнопка сигнал, кнопка звук імітації двигуна. Працює від двох батарейок. У комплекті пульт радіокерування. Для підключення натисніть кнопку на три секунди. Після увімкніть живлення електромобіля.